Готуючись до нового навчального року, адміністрації шкіл та дитячих садочків міста не тільки ремонтують приміщення навчальних закладів, вони також наводять лад на прилеглій території. Частково довкола своєї третя школа, наприклад, встановила паркан. У цьому фінансово допоміг навчальному закладу особисто лозівський міський голова Сергій Степанов.
Відгородити навчальний заклад парканом колектив школи вирішив спільно з керівництвом міста. За свої кошти та за фінансової підтримки мера було придбано близько ста двадцяти метрів металевої огорожі заввишки півтора метри.
Школа знаходиться на перехресті доріг, і люди ходили, ну, хто як хоче, за великим рахунком. І, відповідно ж, і діти в будь-яку погоду е, носили багнюку в заклад, потім цією багнюкою і дихали. Тому е, прийнято було таке рішення. Також це дало змогу відгородити заклад від мешканців мікрорайону, особливо тих мешканців, які вигулюють домашніх тварин. Тому що тут е, проводять своє дозвілля діти.
На пришкільній території розташований спортивний майданчик, де учні займаються фізичною культурою, розповідає директор школи. Мешканці ж мікрорайону, намагаючись скоротити собі шлях, весь час навигають тут своїми ж протоптаними доріжками.
Ну, в основному тут, тут пенсіонери живуть. Тут ринок, і воно, якщо так подивитися, даже з, то якраз школа отак. От всі дво- дороги різні, як, як сонечко.
На перехресті.
Да, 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 да.
Тепер піти навпростець не вдасться, навряд чи хтось перестрибне цей паркан чи перелізе. Директор школи сподівається, що й ламати його теж не стануть. Відгородити навчальний заклад повністю від іншої території мікрорайону поки що немає фінансової можливості. Частина відділена старою огорожею, частина лишається взагалі відкритою. Директор школи сподівається найближчим часом встановити паркан і там, а поки що колектив ремонтує приміщення закладу. Педагоги показують класи, повністю готові до нового навчального року, з пофарбованою підлогою, відремонтованою стелею, новим обладнанням. Відремонтовано також туалетні кімнати. Поки що не всі, говорить директор, але ж і роботи багато, додає він. Фоє закладу зараз намагаються утеплити, аби взимку можна було економити на енергоносіях.
Досить таки велике приміщення. І тут буде значно тепліше, і тепла буде витрачатися менше. Пофарбуємо, натягнули стіни, стелю. Ну, я думаю, що воно буде мати зовсім інший вигляд.
Скоріш за все, учні третьої школи першого вересня, коли прийдуть на заняття, будуть приємно здивовані, побачивши, які умови тут створено для їхнього успішного навчання.